Всім привіт! І зараз я вам хочу розповісти про те, як наші рідні, яких зараз немає з нами, немає зараз з нами саме в цьому житті, які пішли від нас, як то кажуть, до себе додому, які зараз, хтось каже, на облачки, якось ми кажемо діткам, що це зірочка, це наша бабуся чи дідусь. От, і як я отримала відповіді, навіть це не можна сказати відповіді, а я отримала підтвердження через слова е, людини, з якою я познайомилась, я отримала підтвердження, е, що ми все робимо вірно, е, що ми все обираємо вірно. Тобто просто як тато, наш тато, якого зараз з нами немає, як він нам сказав, що дійсно треба робити так і так. Ну, поїхала, не буду вас довго томити, розповідаю. Справа в тому, що нашого тата немає вже півтора року. І зараз вже прийшов саме той час, коли вже можна, да, вже можна ставити пам'ятник, замовляти, все облаштовувати на його могилці. І вибирали, звісно, радилися, хто як бачить, який би ми хотіли бачити той пам'ятник. І от, присилає мій чоловік фотографії. Перші, це було перше таке фото, він мені присилає першу фотографію, де був пам'ятничок, плита, фото. І плита надгробна ця плита, але вона була не така, як квітничок, що посередині є там, да, отвір, де можна посадити квіти, або зараз кладуть такі білі камінчики, так? А просто була така суцільна плита. І от коли мені чоловік прислав це фото, у мене зразу так нібито у мене на грудях мені так здавило, і я кажу, ні, я тебе дуже прошу, це ми робити не будемо, бо воно мені так наче як придавило, я не хочу. Мені подобається, як в когось там, да, десь я бачила на кладовищі, але кажу, для тата, для свого я не хочу цього, давай ми цього робити не будемо. Таку ми забавляти не будемо, ми замовляємо тільки така, як, ну, прямокутний, да, як квітничок посередині. Добре, добре, з цим ми визначилися. Потім став, стало вже питання з вибору самого пам'ятничка, який він буде, а, різні там малюнки є, ну і так далі. Дуже багато всього. Я кажу, давай ми тако робимо. Самий звичайний, просто такий рівненький, але так, що може там буде хрестичок поруч, так, ну, тако, без всяких квіточок набитих, розочок, свічечок і так далі. Просто акуратненький такий пам'ятничок. Максимум це, що так от трошечки випирає, так виступає такий хрестичок.
А, і фото. Але фото мені дуже хотілося кольорове. Таке велике фото кольорове, ну як за велике, формату а три. З цим ми наче теж так порадилися всі і прийшли до, теж до такого висновку всі разом, що так, ми це будемо робити. Обрали пам'ятник, все обрали. І от до чого тепер це я все кажу. А ще хотіла сказати, справа в тому, що там, де ми похоронили нашого тата в селі, похоронена моя бабуся, похоронена мама моя, і моєї мами тато, і там ще прабабушка і прадідушка похоронені. Тобто нас так декілька могилочок підряд. І я вже давно хотіла, щоб це все трошечки якось зробити краще, якось сучасніше. І я вже говорила чоловікові, нам треба якось подумати, щоб особливо у прабабушки і прадідушки, кажу, моїх, у них, кажу, ці такі могилки, вони старі. Я би хотіла, кажу, може якось там плитку покласти, щоб прийняти ці такі надгробнички, да, щоб зробити теж такі квітнички. Якось, кажу, от хочеться мені там все зробити, а, а, облагородить. Ну, так ми вже мрії, я вже так собі щось прикидала, кажу, може там плітку покласти, кажу, бо я ж не знаю, як це робиться. Ну, у мене такі мислі вслух були. І от, тиждень тому ми замовили вже пам'ятник, вже все визначили, все, вже зробили проплату, почався процес. І я з донькою ввечері вийшли трошечки подихати свіжим повітрям, і зазвичай ми гуляємо, ну, десь там біля дому, свої якісь місця, в яких ми вже звикли гуляти. А цей раз ми пішли зовсім в іншу сторону, зовсім в іншу, зовсім протилежну. Зайшли там в, в дворик, в, в, ну, в дворику в такому, в якому ми ще не гуляли. Ну, то понятно, що мене привело туди, коли, куди мене привело. І йде, значить, я йду, не, нікуди я не спішу, ми собі гуляємо, а донечка моя катається на велосипеді, і я бачу, йде попереду чоловік. Він йде з паличкою, так трошки спирається ж на ту паличку. Чоловік такого пенсійного віку. Чоловік іде, біла така тенісочка, шортики. І такий він сивий-сивий, такий, от як, як наш тато. І я дивлюся на нього так з спини, бо він іде вперед. А донька моя проїхала біля нього, катається по дорожці. А я так дивлюсь на нього в спину і сама собі так думаю, боже, як би я хотіла, щоб мій тато був живий, щоб він був поруч. А, бо тато деколи ходив з паличкою, були такі, не, не довгий такий час, але ну, проміжуток часу був такий, що він ходив з паличкою.
І я так подивилась, і думаю, як би мені хотілося, щоб тато був поруч. І ми проходимо біля нього, я проходжу біля нього, бо Кіруська трошки поїхала далі, і я кажу: доця, катайся тут тако по стежечці. Він повертається до мене і говорить: Боже, як, як каже, добре, що, каже, там, я, каже, почув рідну мову. Каже, чую, хтось там гуманить. І якраз одразу був дитячий майданчик, каже, давайте отут, каже, сядемо, поговоримо. Ну, то давайте. І він, справа в тому, що він ще дуже схожий на нашого тата. Така структура тіла, знаєте, не то, що там якісь маленькі, там високі, захудиті, да, але от він дуже схожий, будова тіла така, як в тата. І от ми сіли, значить, з ним за столик. Як вас звати, як вас звати? Він сказав, з якого він міста, все, ми познайомились. І тут мені в цю секунду телефонує мій чоловік і каже: обери, будь ласка, фотографію, ну, фон, який буде у тата на цьому фото, забула, як воно називається, фотоскло. Вот. Я тут одразу пересилаю ці фотографії для сестри, щоб порадитись, кажу, подивись, бо зараз, кажу, чоловік телефонує, так і так. І тут цей е, мужчина говорить: а що з татом? Я кажу, ну, тата не стало, кажу, йому було сімдесят років, кажу, на свій день народження тата помер. А він говорить: о, так він такого віку, як і я. Поговорили. А він каже, такого віку, як і я. Угу. І каже, так а що ви? Я говорю, ну, справа в тому, що зараз, кажу, вибираємо пам'ятник, кажу, хочу, ну, захотіли замовити таке фотоскло, щоб була кольорова фотографія. І він каже, я вам зараз покажу. І от тут починаються відбуватися ті події, такі підтвердження, да? Ну, як говориться, я сползла просто по, по скамеечке. І він достає телефон і каже, у мене ось зараз донька замовила своєму сину, каже, три роки назад помер, каже, в мене внук, його не стало. І каже, зараз замовили пам'ятник, ось я вам, каже, покажу. І, і він говорить такі слова, от як казав би мій тато. І він каже, от дивіться, воно, він такий акуратненький, немає нічого лишнього, бачите, отам тільки буде ем, вірш написаний, отаке фото, бачите, там от, отак, отак, оце, отаке. І, і він мені просто показує фото м, цього пам'ятничка свого онука. І я розумію, що ми все зробили правильно, що ми все замовили правильно.
І от так, як тато би сказав, що от немає нічого лишнього, отак, акуратненько, все. І потім він говорить, і цей чоловік, він говорить, тільки ж не робіть, <laughs> знову ж таки, отак, якби тато сказав, тільки ж не робіть суцільну плиту. Обов'язково, щоб був, був, був витвір всередині. Ну, і він так по-своєму, він говорить, щоб душа могла залітати, заходити, виходити, щоб душа могла дихати. І я так дивлюсь на нього і думаю, боже мій, я отримаю знову такі підтвердження, що ми все, все правильно зробили. І він каже, ви розумієте, оце така плита, якщо отако покладеш, так воно наче, ну, як дихать зразу нема чим, як придавило вже. Ну, це так важко, не треба. От плиту не робіть. Я говорю, ви знаєте, кажу, ми не робили суцільну плиту, ми замовили так от з таким квітничком. Він говорить, правильно зробили. Отак акуратненько, нічого лишнього, отак має бути. Я говорю, да, я кажу, я зрозуміла, говорю, ми саме так і зробили. І потім він говорить, а ось своїм батькам, каже, я зробив, бо вони в мене разом похоронені, і каже, я зробив ось так. І починає мені розповідати, як він зробив опалубку, як він що заливав, як він клав арматуру. І каже, і потім отак, отак я зробив, і отак поклав плитку. І я просто розумію, що просто тато передає інформацію, як можна зробити далі там на кладовище, біля тих могилок, біля мами, дідуся, прабабусі, бабусі, прадідуся. Ну, і я розумію, що я отримую підтвердження і те, як це можна зробити, як це має бути. Ось таке було цікаве знайомство. Я просто, я ж говорю, він мені показав фотографію, як він зробив це своїм батькам. І я знову таки, знову таки отримала підтвердження, що як все ж таки працює, працюють ці енергії, працює інформація, працює цей всесвіт, ці вищі сили. А коли ми готові, коли от я готова до того, що я готова спілкуватися з ними, приймати інформацію, чути цю інформацію, її ще треба вміти чути і зрозуміти. Тоді, звісно, ми це отримуємо. Ось така була в мене історія, таке було знайомство. Можливо, комусь це буде цікаво. От, ну, я просто хотіла з вами поділитися. І я дуже рада, що тато спілкується з нами, що він передає інформацію.
Що я можу це почути, побачити, прийняти. Так що, якщо ви щось подібне відчуваєте, чуєте, не ігноруйте це, прислуховуйтесь.